Доброго дня і боротьба з роїнням. В попередньому відео я розповідав, як ми можемо контролювати стан в сім'ї, баланс, тобто печатний розплод і відкритий розплод, як збалансувати, щоб вони в ройовий стан не заходили. Тобто робимо протироєві відводки. Але буває таке, що у людей немає просто пустих вуликів, да? От нема куди ці відводки робити. По-друге, ну, просто не вистачає часу. Ну, немає. Людина працює, от він має 10 вуликів, ну нема в нього часу, щоб зробити ще 10 отводків, і за ними ж треба наглядати, і вощину купляти. Ну, все, зупинились. Ми на 10 і далі ми не хочемо. Декілька варіантів зупинити роїння для того, щоб не увеличувати свою пасіку. По-перше, повертаємося до молодої бджіли. Тобто бунтує у нас завжди молода бджола. Її стає більше, ніж розплоду, робити їй нема чого, і вона починає бунтувати. Якщо ми її оттуда не уберемо або не дамо їй роботу, від роєння ми ніяк не уйдемо. Це природа. Це так воно природою предусмотрено. Тому, якщо ми не робимо отводки, тобто не убираємо молоду бджолу, ми її загружаємо роботою. У молодої бджоли дуже гарно працюють воскові залози. Тобто розбиваємо повністю їхній клуб, але це має бути тільки при температурі вище 15 градусів круглосуточний. Тобто клуб, якщо нижче 15 градусів, розбивати не можна. Иначе можна і хвороб нахвататися, і гнилець, і ще щось. Бджоли мають обігрівати свою сім'ю. Так що ці протироєві прийоми ми робимо, коли вже тепло. Коли в травні місяці вже днем там 25-28, ночі там 8-10 тепла. Значить, розбиваємо гніздо повністю вощиною. Тобто, навіть якщо вона преобладає, молода пчела, над розплодом, але ульєві роботи ніхто не відміняв. Тобто гніздо будувати все одно потрібно. Тому бджоли приступають до праці над вашими рамками. Вони починають відтягувати рамки, вони починають опять створювати мікроклімат і знову робити собі гніздо. Тим самим ми цю бджолу примусово заставляємо працювати. Тобто вона у нас не бездельничає, бо розплоду, допустим, мало, да? Кормити нема кого. Ми її загружаємо роботою, цю молоду бджолу. Далі ще який варіант є. Якщо у вас нема вуликів і нема часу робити багато, як я казав, відводків, є такий варіант, як глухе дно. Ось воно отак виглядає. Це дно з фальцем таким же самим, як у вас вулик, з фанерою. Що ми робимо? Ми робимо тимчасовий відводок. Тобто ми ставимо на гніздовий корпус оце глухе дно, Далі ставимо 300 корпус і піднімаємо печатний розплод на виході угору з молодою пчелою. Можемо і струсити пару рамок молодої пчели туди. Цей отводок тимчасовий для того, щоб пережити именно час, коли бджоли рояться. Тобто там буде молода бджола, вони потягнуть маточники, внизу ви бджолу молоду одібрали, роїться вона не буде, ви там вощину поставили, вони там працюють. Ці вверху теж роїться не будуть, так як у них матки немає. І тимчасово, тобто 2-3 тижні, цей отводок у вас може знаходитись вверху. Можете маточники ці зривати для того, щоб вони не виводили, ну, не вийшла молода матка. А якщо у вас в планах і замінити ще й молоду матку, ви ще й матку заміните на молоду, тому що там буде маточник, і за 20, чи то есть на 16 день вона вийде і навіть може піти в обльот. Коротше, цей отводок тимчасовий. Якщо ви міняєте матку, то виводимо, якщо не міняєте, зриваємо маточники. І коли ройовий період у вас пройшов, ви просто поливаєте верх і низ, робите общий запах, варіантів мільйони, чим поляти, хто самогоном, хтось каплями, хто ще чимось. Поляли і просто об'єднали опять верхній маленький отводок з нижній. Од роєння ви ушли, тому що час пройшов роєння, вже все, роїться бджоли не будуть. І пасіку ви не розширили. Ваші бджоли всі на місці. Як у вас 10 було, так 10 і осталось. Купляти новий вулик, він 1500 і більше стоїть. Глухе дно отаке. У мене стоїть обв'язка оцього дна 150 гривень, по-моєму, да? Чи все дно, я вже не пам'ятаю, треба рахувати. Десь 150 гривень. От, всі ваші затрати — це 150 гривень, отаке глухе дно і все. І ніякого роєння, ніякого розширення у вас немає. Тобто, повторяю, що ми робимо? Загружаємо бджолу роботою. Либо вощиною, хай будує, хай воскові залози працюють на 100%, либо відбираємо у неї печатний розплод з молодою бджолою во второй корпус. Ще один такий варіант, якщо цього не робити, це підсилювати свої слабі сім'ї. Тобто печатний розплод носити в слабі сім'ї, виравнюєте пасіку. Там, де слаба, понятно, роїться вона не буде, і де сильна і буде роїться, забрали печатку, занесли слабим. Не хочете печатку забирати, берете рамку з відкритим розплодом, струсюєте перед льотком слабої сім'ї, тим самим теж одібрали молоду бджолу. Все, от такі варіанти. І ваша пасіка остається на тому же місці, скільки вуликів у вас було, там 10, наприклад, і роєння теж ви мінували. Ну от, якось так.